Вітаю, друзі! Цікава думка у Буданова промайнула, так би мовити, в інтерв'ю, яке він давав журналістці. Ви знаєте, що мені там так трішечки як зачепило? Він сказав, що всю правду українці, можливо, не знатимуть, тому що українці не готові знати всієї правди, сприймати її, зрозуміти її і так далі. Ну, давайте подивимося, якої правди не знає український народ. Або що, якщо ми не знаємо правди, да, значить, нам щось говорять, можливо, не те. Замість правди нам же щось інше говорять, так? Так, ну давайте подивимося, чого не знають українці, або яку правду влада скриває від українців. А, да, правду не знає. Якщо ми знаємо цю правду, воно то нам розіб'ється серце. А знаєте, тут ще що? Тут два короля, які розбивають українцям серце, наносять удар. І вони прийшли. <clears throat> Вони прийшли і підуть. Наносять удари і створюють дуже важкі умови для України. І це їхня ціль, це їхня мета, це їхній шлях. Ось так. Причому поки що тріумфальний, я вам скажу. Поки що вони чітко, знаєте, вони чітко знають, що вони роблять. Вони чітко йдуть до своєї цілі. Ось так. Знаєте, їхня ціль – це дуже швидко зламати плани, створити хаос і піти. Оці два короля.
Ну, знаєте, я вам скажу так, їхня каденція в Україні підходить до свого завершення. Цих королів. Але я скажу, тут чітко впала карта, що тут дуже активно вони працювали або співпрацювали з дьяволом, або працювали на дьявола. Ось так. Дьявол протискав щось. Ну, тут, розумієте, тут, звичайно, що ці люди, вони працювали на те, щоб створити безвихідну ситуацію у війні. Я думаю, що спецслужби, ну, СБУ знає про це, або дехто із Служби безпеки, можливо, про це знає. Я думаю, що знає про це і Буданов. Давайте подивимося так. Чим закінчиться діяльність, що каденція підходить до свого завершення? Я вам скажу так, можливо, навіть війна в Україні, да, вона теж, це війна, карта війни, вона підходить до свого завершення. Вона вже як іде на останній стадії. Знаєте, з трудом віриться, да, по тому, що зараз відбувається на фронті, що відбувається з обстрілами. Важко в це повірити. Але от ТАРО говорить, що 21-й старший аркан, це вже завершається, швидше всього, що і війна буде, можливо, закінчуватися, але і каденція цих двох королів в Україні, вона теж підходить до кінця. Ну, давайте подивимося. Результат роботи. Який результат? Результат, до чого вони дійдуть, до якого результату, да, до якої мети. Хитрі, дуже хитрі. Працюють, знаєте, як через брехню, через, дивіться, по-хитрому реалізують свої ідеї в Україні. Вони по-хитрому реалізують, вони запускають певні процеси або запустили, да, запустили реалізацію цих ідей по-хитрому.
І процес їхній тут відбувається по-хитрому. Ну, так хитро, дуже хитро, це вони так думають, да? Що дуже хитро вони все це роблять, що ніхто ні про що не здогадується, да? Не здогадується. Результат їхньої роботи, який буде в нашому домі. Запускають реалізацію якихось ідей в нашому домі, по-хитрому. В нашому домі. Ну, вони досить впевнено сидять в нашому домі, і це тягнеться вже давненько. Ну, тягнеться, затяглось. Їхня присутність по факту, вона затяглась в нашому домі. Розумієте? Ну, звичайно, затяглась. Давно вже тягнеться, да? Ця ситуація затяглась, знову карта говорить, це з минулого, да? Тягнеться з минулого, тобто затяглась. Вони засиділись, скажімо так, засиділись. Але обнулятися доведеться їм все рівно. Обнулятися їм доведеться все рівно. Нова дорога, новий проєкт. Для них, в новому проєкті для них складеться, ну, некерована ситуація. Ви знаєте, і шут, так, блазень, і повішений говорить про те, що ситуація буде не керована, бо шутом неможливо керувати. Неможливо керувати. І, знаєте, цей проєкт може підвіситись якось дуже швидко і несподівано, тому що сам блазень, він якось, ну, і діє по-глупому, да? Перемога, перемога, не, ну, не, вони не дійшли до кінцевої, все-таки до кінцевої перемоги, до кінцевої мети вони не дійшли, тому що все абсолютно події, вірніше, не все, а події в Україні дуже швидко, дуже сильно затяглися. От те, що оце їм не вистачило часу. Їм не вистачило часу довести все це, їх перемога, да? Їх перемога, вона підзатягнеться. Не, ну, немає результату, да? Немає результату. Найближче оточення буде йти. Найближче оточення, друзі будуть йти, обнулятися, йти, тому що відбудеться трансформація, тому що відбудуться перевибори. Ось так.
Що? Ще подивимося, що не знають українці, якої правди ще не знають українці. Ну так, знаєте, дуже важливої якоїсь, що не знають. Не знають щось за війну. Договір був по війні. Союз, договір у війні. Яка велася гра. Гра у домовленості стосовно війни. Угу. Ще що? Ще що не знають українці? Хто маг, да, або хто впливав, докладав всі зусилля для того, щоб зупиняти активні бойові дії або агресію, да? Зупиняти агресію. Відбулися певні маніпуляції, якими зупиняли активні бої. Що це мається на увазі? Давайте докладемо. Обман. Є якийсь обман або обман влади стосовно активної фази війни. Ви знаєте, те, що імператор офіційно говорив, все це був обман і маніпуляції. Обман і маніпуляції. Що ми ще не знаємо? Плани, з якими визначилися. Плани, що саме будемо ми відстоювати, да? Які території, що будуть зміни. Тут, значить, визначилися з тим, що будемо відстоювати зміни.
Те, що ми не зможемо, да, не зможемо відстоювати, тут йдуть втрати. Тобто те, що ми захищаємо, змінити так, щоб ми його втратили. І з цим заранше було визначено, сплановано, визначено цілі. Те, що ми мали, те, що ми захищали, розвернути так, щоб ми його втратили. За всім цим стоїть Єрофант, вчитель і наставник. Всі ці події, вони відбувалися за вказівкою вчителя і наставника. Він давав пораду своїй агентурі стосовно страшного суду. Ось так. І агентура приводила в дію страшний суд. Чи знають українці коли-небудь ту правду, яку скрито від них? Поки ні, будуть зупиняти. Але відкриється. Поки ні, але потім висвітлять інформацію. Пізніше інформацію висвітлять пізніше. Це дійсно так. Коли буде зруйновано щось в Україні через внутрішні протести, можливо, зруйнується система якась в Україні, так? Коли хтось стане відлюдником, так? А це буде тоді, дивіться, тоді, коли що? Коли стануться вибори, і ситуація знову вкотре, шановні, дивіться, вкотре ситуація зміниться, ось зміна ситуації на виборах станеться. Ось так. Якщо ми, це буде залежати від нашого бажання. Розумієте, от бажання. Від нашого бажання. Якщо ми забажаємо змінити щось на виборах, зруйнувати, да? Зруйнувати, можливо, цю систему, яка зараз, яку вибудувала зараз ця влада, ось тоді є шанси, поступово, повільно, але всі ці факти, вони висвітяться, вони будуть доступними, скажімо так. Ось так. Ну, давайте ще подивимося.
Чи понесуть покарання люди, які шкодили Україні? Чи понесуть покарання люди, які шкодили? Давайте я отак все зберу зараз, щоб в мене було більше можливості висвітлити це питання. Чи понесуть покарання ті люди, які були задіяні в тому, щоб змінювати ситуацію в Україні не на краще. Ну так, це я так м'яко кажу, не на краще. Чи будуть вони покарані? Так. Меч. Рішення буде прийнято. Так. Вони будуть тікати, звичайно, вони виїдуть, звичайно. Ідея і рішення буде прийнято. Але, ви знаєте, я ще скажу, оця карта шістка мечів, туди-сюди. Можливо, їх будуть доставляти в Україну. Доставляти. Вони будуть тікати, але їх будуть доставляти. І ідея така буде активована, і рішення буде прийнято. Я думаю, що так. Думаю, що так. Хитруватимуть, звичайно, себе захищатимуть через хитрість, але ситуація із захистом у них буде в досить плачевному стані. Дехто з них, хтось втече, хтось буде покараний, хтось буде ув'язнений. Однозначно, що вони, все-таки, думаю, будуть покарані. Дивіться, вищий суд. Суд їм так, їм падає вищий суд. Я думаю, що будуть покарані. Але, дивіться, знову карта говорить, да, в основі колоди, що сказала, все залежить від того вибору, який українці зроблять у майбутньому. Дякую за увагу. На все добре. До побачення.